Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу, другого листопада. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Парламент змінив спрощену систему оподаткування. Чи стане від цього легше жити підприємцям? Та кому з них і як тепер рахуватимуть податки? Деталі на сторінці «Акценти часу». Навіщо депутатам зарплата? Чому Україну в Євросоюз не пускають? Що спільного в нашій зі старшим братом історії? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Що треба політику зробити, аби на пам'ятник заслужити? Чи є різниця між руським та російським? І хто народним обранцям на неї очі закриває? З усмішкою про те, що болить, у рубриці «Гумор і сатира». Що робити, коли будинок є власністю колишнього колгоспу, а майно колгоспу розпайовують? Як не залишитись без даху над головою? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. Де на Тернопільщині час оселився? Що то за альтернативна служба та як на неї втрапити? Все та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Уже чверть століття вона сама собі дизайнер і кутюр'є. У колекції має костюми десяти українських етнографічних земель та продовжує творити дива зі старих речей, шматків, простеньких тканин і всього того, що можна купити за мізерну пенсію. Чи легким був шлях народної майстрині зі Слобідки та чому взяла до рук голку, розкаже Калина. Які роботи потрібно завершити в саду та на полі до першого снігу? Як приготувати ґрунт для парника, в яку фазу місяця що слід садити, аби рясно зародило? Та навіщо восени деревам кору лікувати? Бібліотечка «Вільного життя плюс» традиційно на початку місяця пропонує вам на допомогу садово-огородній календар. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини, аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за друге листопада з вами мандрувала Надія Чайка. Бережіть себе, до наступних зустрічей!